Запрошується голова Дергачівської районної державної адміністрації Володимир Михайлович Кацуба.
Дорогие друзья, сегодня мы собрались накануне трех очень важных и больших праздников. Дня государственного флага Украины, Дня независимости нашей Родины и Дня освобождения Дергачевского района от фашистских захватчиков. День независимости Украины – это знаковый праздник, безусловно, для нашей державы. Становление государственности Украины стало закономерным актом, подтвержденным референдумом первого декабря тысяча девятьсот девяносто первого года. За эти годы Украина состоялась как государство с собственной экономикой, финансово-денежной системой, полномочными органами, вооруженными силами. Одним из главных атрибутов государственности есть флаг. И не случайно, что День государственного флага Украины празднуется накануне Дня независимости. Поздравить вас с предстоящими праздниками. Желаю всем здоровья, благополучия, достатка, мирного неба над головой, и чтобы всегда величаво и красиво над нами развевался государственный флаг Украины. Спасибо за внимание.
Слово надається Лисицькому Олександру Васильовичу, Дергачівському міському голові, почесному громадянину Дергачівського району.
Шановні друзі, шановні колеги, вельмишановна президія, сьогодні <clears throat> дійсно те свято, свято народження нашої держави. І, мабуть, після того виступу, який вів голова районної державної адміністрації, вже нічого сказати. Тому я хотів би коротенько висловити свої почуття, мабуть, Хай я повторююсь декілька разів, але Сосюру з історії не викинеш і його крилаті слова. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть і в годину негоди. Святом вас, добра вам, здоров'я, добробуту, наснаги і всяких-всяких вам гараздів. Хай вам щастить!
Розпочинаємо церемонію вручення відзнаки «Почесний громадянин Дергачівського району». Для отримання відзнаки запрошується Василенко Антон Федорович. Антон Федорович вніс вагомий внесок у розвиток сільськогосподарського виробництва району, являється наставником для молодого покоління. Депутат Дергачівської районної ради двох скликань. Чак Дмитро Юрійович. Загальний стаж роботи двадцять шість років. Кандидат медичних наук. шість років поспіль посідає перші місця згідно рейтингової оцінки серед високої серед закладів охорони здоров'я. Дієвим підтвердженням високої оцінки діяльності Дмитра Юрійовича є вагомий внесок у розбудову медичної галузі в місті, всебічне сприяння у будівництві нової поліклініки. Нагороджений грамотами та подяками за активну громадську участь, лояльність, людяність, порядність та відданість своїй справі. У дві тисячі першому році нагороджений медаллю десять років незалежності України. У дві тисячі восьмому році присвоєно почесне звання «Заслужений лікар України», депутат Дергачівської районної ради трьох скликань. Зінченко Михайло Васильович. Загальний стаж роботи сорок сім років. Кандидат технічних наук, доцент. Медалями за перемогу над Німеччиною, за взяття Кенігсберга, медаллю Жукова, ударник комуністичної праці, ветеран праці. Має двадцять ювілейних медалей. Нагороджений цінним подарунками, цінними подарунками, золотим годинником та іменною зброєю пістолетом Вальтер. Був депутатом Інгулецької районної ради міста Кривий Ріг та Індустріальної районної ради міста Дніпропетровськ. За сумлінну працю, вагомі трудові здобутки та з нагоди Дня Незалежності України нагородити почесною грамотою районної державної адміністрації та районної ради Биченка Анатолія Івановича, Проходівського сільського голову.
Стечишину Галину Іванівну, завідувачку Дорічно-Кутянської бібліотечної філії номер тринадцять. Погорілу Наталію Михайлівну, старшого державного податкового інспектора Дергачівської міжрайонної державної податкової інспекції. Феденко Тамару Іванівну, завідувача сектору планування та аналізу фінансового управління районної державної адміністрації. Верещак Ларису Кузьмівну, заступника начальника управління, начальника відділу з призначення пенсій, управління. Тетяна Афанасьівна Фоміна.
Спасибо. Все говорят, что старость не радость, весенние годы прошли кое-как. Старею, старею, но я не жалею, но я не жалею об этом никак. Старею, старею, но я не жалею, но я не жалею об этом никак.
Співає народний самодіяльний вокальний ансамбль «Квітка».
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори, тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас Печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Право покласти квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку надається почесному громадянину Дергачівського району Анатолію Михайловичу Хохлову та почесному громадянину Дергачівського району Анатолію Васильовичу Митрофанову. Когда российские били сабли, рубились казаки в лихом бою и отдавали кровь свою до капли за Україну неньку родину свою. Мы дергачевцы, душа у нас едина, у цветущий родную Україну. И словно клятва у нас всегда звучит: Україна, батька Дергачі.